Ситуація, як чоловічок попав на 3000 доларів за 2 місяці, блядь, як йому зробив чудненько таргетолог, да? Таргетологам всім привіт. Значить, ситуація яка? Є чоловічок, сьогодні з ним грали в падел, і він чуть-чуть зібрав котлету денег, вирішив розпочати онлайн-продажі, ну і що робить? Він бере там таргетолога, СММщика, хіремщика і прочого, ну там Бог би з тими СММщиками, вони були безкоштовні, тому що то там по блату, связі, жінка СММщиця, коротше. Приходить таргетолог, бере за свої послуги 1500 доларів за місяць. Окей, перший місяць там йому лапши на вуха наділи, тести, хірести, блядь, коротше, кончена ця їбала. Перший місяць можна ковтнути, а вдруг правда, а вдруг зайде. Да? Настає другий місяць, результатів немає, клієнти по 20 доларів, блядь, маржа навіть не дозволяє це покривати, коротше, штука мінусова. І що каже таргетолог в своє виправдання? Каже: "Да в мене ж цифри класні, ну розумієте, у вас кончений контент, у вас кончений магазин, і типа, що я можу зробити?" І в принципі цей таргетолог правий, там в нього все нормально було по результатам, я свій намьотаний глаз кинув, все окей. Но суть в чому? На яку халеру, блядь, таргетологу ви беретеся за магазин, де ви розумієте, що толку не буде? Ну чого сразу людині не сказати: виправ то, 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 хоч дай мені гроші, я то і то виправлю, і потім будемо працювати. Ну нахрена злити, ну взяти собі три штуки, плюс ще злити там енну кількість тисяч доларів бюджета. Щоб що? Це ж не вдовгу, це ж сенсу ноль.